Привіт! Це безплатний урок у межах курсу «Їжа для стрункості», і я вітаю тебе тут. Сьогодні про те, як харчуватися без тривоги, зривів, підрахунку калорій і ще й не набирати при цьому вагу. Сьогодні дійсно твій перший крок до змін назавжди. І дуже коротко, щоб ти розуміла, хто перед тобою сидить. Мене звати Оля, я психологиня, спеціалізуюся на психології харчування, навчаюся у напрямку когнітивно-поведінкової терапії, аналітичної психології. Не будемо вже про це. Сертифікована нутриціологиня ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, учасниця декількох організацій, спікерка, ведуча онлайн, офлайн тренінги, авторка курсів. Коротше, тут багато є інформації про мене, але не будемо на цьому зупинятися. Погнали, давай все-таки до контентної частини. Тільки ще скажу тобі, що я працюю у своїй власній методиці на основі семирічного досвіду роботи з ученицями, своїх якихось там теж результатів, моментів. І дійсно, відгуки, які я отримую, те, що це підхід справді унікальний, інший, такого не було, і він насправді працюючий. В чому ж він полягає і чому це так круто? Тому що якщо ми подивимося з тобою, наприклад, на айсберг, ми бачимо якусь верхівку. Ми можемо назвати, що верхівка – це те, що лежить на поверхні, те, що ми всі давно вже знаємо, скільки треба їсти, білки, жири, вуглеводи, ходити десять тисяч кроків, оці всі речі, які тобі зрозумілі. А є ще якийсь інший шар, він великий, бачиш, він ось такий величезний, де є щось невидиме, яке знаходиться під водою, і саме там лежить оця от тривога, оця вся лінь, те, що ми вважаємо відсутністю сили волі і тому подібне. Але це так не є. Це просто шар, який міг бути до цього невидимий, бо він лежить у, у пласті води. І це була і моя історія, мій момент, період найбільших переїдань, тривожного розладу і всього, що в мене було декілька років, уже такий от сильний період трапився після того, як я вже все знала, все знала про їжу, практикувала, займалася і так далі, але там постійно були коливання ваги, хейт себе, і це не дуже весело. І тільки коли я сполучила ці дві області разом, закріпилися результати назавжди. І саме в цьому році я тобі розкажу, в чому суть і як ти можеш, теж користуючись оцими знаннями і розуміннями, отримати свій результат. Знову ж таки скажу, що в цьому році не буде якихось «дайте мені нетривожне меню», раз написано, що харчуватись без тривоги, дайте мені спеціальні заборони, спеціальний комплекс прав чи щось таке. Дивись, це могло би бути. До речі, я майже з всіма стараюся говорити на ти, сподіваюся, ти не проти, це ні про яку там чи повагу, відсутність чи що. Мені так просто простіше, і ми можемо спілкуватися ось отак, не так, як я, типу така, ага. От, а ми, у нас може комунікація бути трішечки з тобою інакше. І, власне, Якщо погуглити меню для схуднення навіть українською мовою, півтора мільйони результатів, як швидко схуднути мільйон, тренування, правила, але це не допомагає. Тобто, насправді, люди ніби якби оце шукають, вони кажуть, дай мені нове меню, дай мені ще одне, але їх вже є півтора мільйона. Тому я вважаю, що ця штука не працює, ми маємо подивитись з тобою з іншої сторони. І можливо, можливо, хто ще не готовий сприйняти цю інформацію, буде здаватися, що я розказую якусь воду, нема конкретики, типу не їж фрукти після шістнадцятої, не буде схем, правил і так далі. Проте ще раз, ці схеми, вони є, в інтернеті їх повно, в інстаграмі, всюди їх просто валом, ось, в гуглі так само, але ну, цього не буде. Буде те, що дійсно може зараз змінити твоє розуміння, усвідомлення, і ми дійсно з тобою почнемо далі твій шлях назавжди. Давай одразу до суті і без води. Тема називається «Як харчуватись без тривоги, зриви підрахунку калорій, набирати вагу». Ми будемо конкретно з тобою розбирати частиночку і зараз про частиночку без тривоги. Погнали! Що важливо розуміти про тривогу? Що якщо ти тривожишся щодо їжі, то я підозрюю, що ти тривожишся не тільки щодо їжі. В тебе є ще інші моменти, де ти в житті, в принципі, тривожишся. І давай, якщо ми подивимося на тривогу, що це взагалі таке і на що вона зроблена. Бо часто до мене приходять, особливо на індивідуальну роботу, і кажуть: Оля, як мені вже позбутись тривоги? Уяви, якби хтось прийшов і сказав: дивись, Оль, а можна якось мені відрізати праву легеню, тому що вона, мені здається, вона мені заважає. Будь ласка, мені буде без неї краще. Тривога – це не є, в принципі, погано, бо вона виконує певні важливі функції, вона тільки нам шкодить, коли, умовно, ми цю тривогу відчуваємо завжди, завжди, завжди. І що це таке взагалі є? Тривога є емоція, і це різновид емоції страх. Зафіксували, так? Навіщо організм створює емоції? Зміст цього. Організм розуміє, особливо твоя психіка, що в тебе є певні потреби. Наприклад, потреба у безпеці, так? І якщо ця потреба не реалізована, чи потреба у різноманітті, так? Організм тобі буде про це якось повідомляти. Він буде тобі давати якісь емоції. Але оскільки, ну, нас, моє покоління, нас не вчили там батьки емоційному інтелекту, це зараз це все є, ми взагалі не розуміємо, що ми відчуваємо, як ми відчуваємо, навіщо ми відчуваємо. І часто тривога виникає, коли ми не можемо назвати, що з нами відбувається. І ми кажемо, щось мене накрило. От мене накрило, і для того, щоб мені хоча б якось стало краще, щоб мене не так крило, я можу піти, наприклад, поїсти. Чи навпаки, їжа у мене викличе, я подивлюсь на якийсь план, обмежень, і така, та пішло воно, тому що мені некомфортно, і щось в мені піднімається, але я не розумію, що піднялося, я вважаю, це от, ну, щось відбувається. Ось. Тому дивись, нащо тривога, в принципі, ось це все робить?
Їй, ну, це все, да, що нам здається, руки трусяться, недобре, неможливо сконцентруватися. Дивись, функція тривоги як емоції – розколихати умовно тебе і вивести з рівноваги твої звичні рішення, думки, звички, щоби, ну, зробити життя кращим. Тобто тривога підсвічує і показує, тут щось не те, тут щось не те, тут щось не те. І ми можемо в цьому всьому жити, а тривога може тебе розколихати, щоб ти така, щось, щось мені тут недобре, тут недобре. Значить, це сигнал для того, що пора щось міняти. І дивись, тривога каже, зверни, будь ласка, увагу сюди, в нас тут червона лампа включена організмом, який просить задовольни якусь потребу. А ми це не знаємо і часто що ми робимо? Заїдаємо. Прекрасно. І дивись, є у нас два сценарії. Сценарій перший. Ти таки не зрозумієш, що з тобою відбувається, тоді тривога має функцію, що вона охоплює тебе всю, в тебе поширюється хаос, і енергії в тебе там не буде. Тому що тривога її забере. Буде апатія, лінь, не чіпайте мене і тому подібне. А може бути сценарій два, коли ти така, ага, я відчуваю тривожність, що ж, що ж мені це каже, навіщо це мені, так? Ага, значить, отут я можу це зробити, задовільнити, щось зробити для себе. І в цей момент тривога почне спадати, енергія почне повертатися. І це адекватний сценарій виходу із тривоги. Коли ми тривогу заїдаємо, нічого з того хорошого не виходить, так? Тому ти так само можеш зараз, тобі попало це відео, ти така, ну ладно, зайду, гляну, що вона там говорить, може щось розумне скаже, може щось почую. І сказати, ай, та ладно, типа, і так знаю, так? Тобто може реалізувати сценарій один, що ми не дійдемо таки до кінця і не розмотаємо з тобою цей клубочечок. А може бути, що розмотаємо, і ти для себе вийдеш з новими рішеннями, з новими баченнями і потім з новими результатами. Ось. Тому, е, якщо з цим не працювати адекватно, то ти стаєш не людиною, яка відчуває тривогою, а тривогою, яка проживає просто в тілі там Лени, Оксани, Каті, Люди і тому подібне. Не хотілося б, щоб це було. Тому тривогу або розцінити сам факт, що ти тут і слухаєш це відео як знак і шанс щось змінити і попасти в сценарій два, або можна пробувати тривоги позбутись афірмаціями, медитаціями, масажем, спа. Воно може чуть-чуть твій стан вирівняти, але оцю фонову тривогу воно, в принципі, не зніме. Тому, дивись, щоб не відчувати тривогу, треба вирішити те, що тривожить, а не тікати від цього. І в нас не тільки є тривога щодо їжі, вона є перманентна тривога у твоєму житті, але щодо їжі також. І можеш зараз подумати, якщо я раніше відчувала тривогу, коли мене хтось вводив в обмеження, казав, що мені можна їсти, що не можна, скільки, коли, скільки води пити, коли вечеря має бути, і ти, в тебе включалася тривога, твій організм підказує, тікай, там щось не так, нам некомфортно.
З тривогою розібралися. Друга частиночка – як харчуватись без тривоги і зривів. Зараз про зриви. Вперед. Що таке зрив? Зрив для нас завжди кінець світу. Згоріла хата й гори сарай, зірвалася, то й буду їсти, а що б його і так далі. А що якщо зараз ми з тобою на зрив подивимося на, як на трішки щось інакше? Тобто це не на те, що в тебе там нема сили волі, ні на що не здатна і тому подібне, як на те, що тіло тобі хоче цим щось сказати. Дивись, я включив ось цей зрив, тому що я інакше не вмію спілкуватися, я включаю механізми захисту, тому що ти мене вже там довела, не годувала, не відпочивала, не турбувалась про мене. Ну, коротше, щось робила таке, що тілові не сподобалось. І воно включає ось цей тоді такий жор, який ти не контролюєш логічно, тому що, ну, воно не в зоні логіки. Ось, і тому дивись, зриви, от як нервовий зрив, він ж не відбувається, ти така живеш, живеш, така ля-ля-ля, ля-ля-ля, ромашечки, квіточки, і тут нервовий зрив. Це якась штука, яка накопичується, накопичується, з якою ти нічого не робиш. Чи зрив на якусь там близьку людину, ніби все добре, а потім як тарах, і от ми от агресивно все виказуємо, тобто воно ж не взялось просто ні звідки, правильно? Ем, так само зрив на торт, піцу, вино, особливо величезних, це все сигнал, що щось десь відбувалося не так. Тобто в відносинах з цією людиною відбувалася якась фігня, я на це уваги не звертала, і ось виник зрив, я накричала, бо вже, ну, вже все, не можна було. Як так само відносини з їжею. Ти з ними щось там так тоді мутила, робила, що відбувся типу а ось така от штука. Тому давай спробуємо подивитись на зрив як на те, що пора щось міняти. І досить ходити і стрибати по граблях, правда, щоб вони товкли по голові. Ну, така собі стратегія. Умови харчування без зривів. Перша. Достатня адекватність кількість енергії. Це наші калорії, макроелементів, білки, жири, вуглеводи, мікроелементів чи мінералів, які потрібні твоєму організму. Дивись, якщо ти десь там не забезпечиш щось для організму, він дасть зрив через дефіцит. Не путай з дефіцитом для схуднення, просто, наприклад, тебе дефіцит вуглеводів чи дефіцит насичених жирів. Хоп, в тебе буде зрив, тому що організм скаже, дай мені це, мені це потрібно. Далі. Достатньо адекватна кількість їжі, яка приносить задоволення, радість та комфорт. Ти це точно знаєш, від чогось відмовляєшся, потім його переїдаєш, так трапляється. Тому, якщо дійсно почати відчувати радість від їжі, а через один момент ти зрозумієш, що тобі не потрібно їсти його просто е, кілограм, тому що кожен наступний шматочок цієї їжі, він, в принципі, однаковий за смаком. Ось. Тому дивись, зриви можуть траплятися або через сильний дефіцит чогось, ти щось своєму організму жорстко не додаєш. Якось там калорії рахувала, якісь там менюхи брала, хтось там щось порадив, який там, не знаю, повчився на дводенних курсах десь, да? Ну, тобто, щось не, не в темі, так? Відсутність їжі для радості, от зриви формуються от в цьому от в логічному контексті, плюс-мінус видимому для всіх. Що ще може бути?
Умова харчування без зривів – це вміння проживати складні, часом неприємні емоції та виклики без заїдання великою кількістю їжі. Ми не можемо уникнути негативних емоцій, особливо зараз, в час зараз, ну ніяк, ну ніяк, це є зараз з нами. І а, якщо їх неправильно проживати, то ти будеш користуватися їжею для того, щоб емоції пригнітити, заїсти і отримати хоч якусь взагалі, якусь хоча б мінімальну радість, так? І може бути зрив ось цей от на рівні психології, тобто через а, непрожиті емоції, через пригнічення своїх бажань, свого хочу, і це не дуже весела історія. І ось це, що зробити, щоб було, не було зривів. Давай далі. Як харчуватись без тривоги, зривів підрахунку калорій, не набирати при цьому вагу. Давай про підрахунок калорій, не набирати при цьому вагу. Поїхали. Підрахунок калорій, в принципі, є дієвим методом для зниження і отримання ваги, якби людина була роботом або машиною. Крапка. Без роботи, сім'ї, домашніх справ, стресів, просто організувала своє життя навколо їжі. Все зважувала, рахувала. Десь воно буде працювати. Я думаю, ти і сама знаєш, тобі якісь були такі моменти, чи в подруги, чи десь. Ну, тобто воно на якомусь етапі щось там типу працює. Потім, звичайно, не працює, ну, але десь там чуть-чуть працює. Ось. Але суть в тому, що уяви, якщо щодня знижувати калорійність всього на п'ятдесят кал, то через три роки можна важити мінус дев'яносто кілограмів. Да? Ну, тому ця математика, вона лупиться, вона лупиться об а, основні потреби організму, об основний обмін. Ну, фізіологія, певна, є, так? Якщо яку ми не врахуємо, нам капець. Тому підрахунок калорій, він можливий в ідеальному світі, якого нема. А що є, яка є альтернатива? Як замінити це слідування за природніми сигналами організму? Це може бути поки що незрозуміле, але уяви, навіть якщо з калоріями, ну це дуже все рахується завжди, ну настільки приблизно, що капець, і виходить, що якщо умовно в тебе щось не засвоюється, чи навпаки більше засвоюється, ми про це не знаємо. Ти пакуєш всередину ту певну калорійність, але нам треба знати не та калорійність, яка в нам поступила, а яку ми засвоїли. А яку ми засвоїли калорійність, ми взагалі не знаємо. І на упаковках часто помилки є великі, в програмах є помилки, тому ну, там це практично нереально щось втримати. Тільки орієнтуючись, скільки засвоїлось, це не знає жодна програма, жоден експерт, жоден дієтолог, супер-мега-професор, це знаєш лише ти, якщо ти вмієш слухати свої сигнали. Ось. Тому я зайшла, я тупо думаю, що зараз відбувається з калоріями. Мені здавалося, що якби всі знають, що так робити не треба. Я зайшла на, на жіночий форум. І що вони пишуть? Що ж таке, їм на тисячу триста п'ятдесят, а я додала багато руху, десять тисяч кроків. Я починала з шістдесяти п'яти п'яти, а сьогодні шістдесят вісім і чотири, це якийсь жах, я сьогодні наїла стільки солодко, просто руки опустились. А хтось пише, що я отримав розлад, розлад харчової поведінки, не могла зупинитись, постійно їла, хоч це була спортсменка, яка мала бажання підсушитись. Переважно, переважно, це так і закінчується. Особливо це стосується А спеціалістів з харчування, тренерів і так далі, вони, здається, вони б мали навпаки бути там, правда? Але навпаки, їхні, від них вимоги ще великі, це їхня професія. І я особисто знаю дуже багатьох людей, які, ну, просто не зна-, ну, вони не розказують всім, так, що в них є навіть розлади харчової поведінки, вони не можуть це показати в Інстаграмі, ем, ну, бо ніби ж якби не, ну, не гарно так, та? Ну як же ж так? А насправді, от, ну, може це бути, бо будь-яка ось ця така а, спроба себе отак от стиснути буде потім десь відіграватись. Як це працює? Система голодонасичення. Це природня властивість всіх живих організмів регулювати, скільки їм треба. Які-небудь там мавпочки, левенятка, вони взагалі поняття не мають, що таке калорії, скільки їм треба їсти, ну вони там їдять до якоїсь кількості і далі зупиняються. Так само маленька дитинка, якщо вона смокче а груди мами, так, це відбувається так само. Є певний механізм, він тут трошечки такий стрьомний, там з гіпоталамусом зв'язаний, з гормонами греліном, лептином, з нейромедіаторами. Ну, от воно от все от там, коротше, працює без нас. Ми навіть про це не знаємо, і воно працює. Просто виходить, що а, що треба зрозуміти з цієї таблички, бо вона, здається, така якась стрьомна, так? Що є природна невидима альтернатива, вона природня, просто, як, ну, і вона може забрати з тебе страждання і увесь цей підрахунок, так? Якщо ти харчувалася раніше по всяких меню, системах, там, інтервальних, бла-бла-бла, то ти могла зламати ось цю систему, тобто сигнали почали от по цих от нейронах, вони передаватись не так інтенсивно, тобто тупо ламається оцей механізм передачі, ти не, не відчуваєш. Ну, як, наприклад, хтось там, в когось там рука знерухомлена чи що, і він не відчуває, коли його колять, наприклад, так? Тобто, отак воно відбулося з тобою, тобто ти свію, цю свою систему, ти її знерухомила настільки, що в неї тицяють там всім, їжею всім, а вона не відчуває. От. І а, по відчуттях взагалі можна і худнути, і зберігати вагу. Все, що людина хоче зробити, вона може це зробити, але є маленьке но. Переважно всі, хто сиділи на якихось системах, де казано було, що коли робити, зламався зв'язок. І це от знову ж таки, як там з паралізованою рукою, яку тицяють, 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 і ви кажете, щось не працює. Не працює, тому що потрібно повернути зв'язок, відчувати. І люди, які, наприклад, там в них щось з кінцівкою, вони ходять на реабілітацію, вони там щось там роблять, неї розробляють, і тоді вона почає знову відчувати ось ця рука. З організмом аналогічно. І дивись, на яке ти питання швидше зможеш відповісти? Скільки ти сьогодні разів на день їла, чи скільки ти ходила в туалет? Скоріше всього, ти про туалет скажеш, ну якби я не знаю, та? Тому що, ну, в цих моментах ти довіряєш своєму тілу, якщо ти більше вип'єш, ти не будеш казати, боже, чого я більше пішла в туалет? Або сьогодні менше випила, там якась зима, і ти така, чого я сьогодні менше пішла в туалет? Тобі це очевидно. З харчуванням можна зробити аналогічно. Тільки дійсно зараз тим, хто був на марафонах, на цьому всьому, вам треба перевчитися знову. Тобто заставити руку відчувати знову ось це все.
Ось. І повна, дивись, як названа тема. Без тривоги, зривів підрахунку калорій. Тобто, щоб зібрати підрахунки, всі прописані системи, менюхи і так далі, нам треба спочатку забрати тривогу, забрати зриви, налагодити зв'язок адекватний з їжею, і тоді, тоді оця система в тебе почне працювати. Бо зараз, скоріше всього, вона не працює, тому ну, зараз воно не працюватиме. Ну, от, ось така штука. Що ти можеш зробити саме зараз? От зараз ти послухала мене і можеш подумати, блін, Оля, ти ж не сказала, що там мені помішати, як там мені е, кудись там подмухати, заклеїти собі рот, де конкретні поради? Знову ж таки, конкретні поради, будь ласка, от в Гуглі їх півтора мільйона, вони не допомагають людям. Так? І варіант другий, коли нарешті зрозуміти, що чути щось про щось – це одна справа, а зробити це практично і застосувати це на собі, отримати результат – це, це зовсім інше. І як ти от можеш за короткий час перевірити, чи система спрацює на тобі? Я автор а, чотирьох курсів великих, два з них, які про умовно нашу свідомість, про те, що можна назвати нутриціологією, так, і два, які глибоко про нашу підсвідомість і про психологію харчування. І на кожну з цих систем у мене є стартовий десятиденний інтенсив, на якому уже ти будеш отримувати свої результати. Це буде уже такі, така інтенсивна програма почати і побачити, як воно на тобі працює. Я кажу не чи воно спрацює, а як воно спрацює на тобі. Бо просто є різний організм, по-різному всіх відбувається, але результати матимуть усі, хто пройде і зробить завдання. Тобто інтенсив, реальні практики, завдання, зміни, де ти за десять днів спробуєш мою методику вже ширше, бо ну, в одному відео це розказати практично неможливо. І найважливіше – це не просто про послухати щось, це про те, щоб отримати перші результати. В чому відмінність двох інтенсивів? Інтенсив їжа для стрункості, перш за все для тих, хто вже згубився, що їсти, купа інформації, незрозуміло, тобто задача здорове харчування зараз без тривоги, стресу і прив'язки до якогось меню. Або психологія стрункості – це для тих, хто вже розуміє, що він вже багато що знає, вчив, пробував, вже апатія, вже нічого не хочеться, пішло воно все в баню, да? І хочеться пропрацювати психологічні чинники, коли розумієш, що дійсно їсиш, коли сумно, а тривожно, коли от, ну, заїдання є емоцій. Ось тому ти можеш, залежно від того, на якій точці ти зараз знаходишся, обрати тобі туди спочатку, чи тобі е, туди, щоб ось це все на собі відчути, інтенсиви ці кардинально різні.
А я дуже бачу, маю дуже багато відгуків на своїй сторінці Instagram, в, на сайті, їх просто мільйон кейсів і так далі. Тут буквально ну, декілька, декілька, декілька про те, що люди дійсно відчувають, що вони виходять з рабства їжі, що подобається, дійсно кайфую, що не набираю, що ну от все просто класно, що в шоці навіть як, ну, як, як таке можна бути, як людина може їсти і не набирати, і худнути. Ось таке. Тут коротка програма інтенсиву, це психологія стрункості, про те, чому я заїдаю, зриваюся, псую, як їсти з інтенсивом, про міфи, онлайн-сесія питань буде зі мною з розбором а, твоїх ситуацій, тригери емоційного переїдання виявити і знати, що з ними робити, про енергію дуже багато, де їх знайти, коли, в принципі, енергії вже немає. І будуть неправильні стратегії в голові, які от заважають, власне, реалізовувати те, що хоче логічна частиночка, це коли ти одне собі спланувала, зробила інше. Дуже-дуже багато в мене всього є, не, не, ну, ніяк не показати кількості відгуків. Це от один з наших чатів курсу, де а, просто люди пишуть, що не тільки вони, наприклад, там схуднули, але й перестали себе критикувати, підтримують себе, розуміють власні емоції, відкриваю себе по-новому, розумію, що все зі мною окей, довіра до тіла змінилась, відчуваю емоційність, відловлюю. Ну, тобто ось так це відбувається, умовно, знову ж таки, згадай, наче паралізована рука, ми будемо її відновлювати, її оцю чуттєвість, щоб далі твоя рука функціонувала як рука, а не приносила тобі тільки стрес. І програма інтенсиву їжа для стрункості, тут буде дуже багато про саме про їжу, про підходи, як їсти, щоб не було зривів, буде багато дуже практики, практичних занять, коли я тобі все покажу, просто на пальцях розкладу. Ось так, ось так, все, що коли пити, що пити, умовно, основні питання, які я знаю, що задають про солодкі, а що робити, коли не відчуваю голоду, коли він швидко, а що коли живіт здуває, проблеми з травленням, набряки, висипання. Все, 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 все ми з тобою розберемо на ось цьому інтенсиві. Коли ми подивимося в їжу для стрункості, дуже багато що теж ну, пишуть, що стабільний стан, настрій, більше енергії, скинуті кілограми, зменшені обхвати. Ну, мені здається, це якась просто казка. Це дуже круто. Ось. І що входить в інтенсив? Це десять днів роботи над собою, вісім відеоуроків, роздаткові матеріали, домашки, аудіопрактики. Це моя система унікальна роботи з підсвідомістю, підтримка кураторів, тепле ком'юніті, закритий чат і онлайн-зустріч. Звичайна ціна тисяча триста дев'яносто гривень для учасниць зараз ось цього уроку сімсот дев'яносто гривень. Також у нас є гарантія повернення коштів, три дні, починаєш інтенсив, бачиш, щось тобі не так, ми без питань усе Повертаємо. І дивись, можна пробувати наїстись, прийти в ресторан, читати меню і думати, чому ж я не наїдаюсь. Так, я бачу людей, які просто ходять, збирають десь інформацію і по факту практично далі нічого не роблять. Ще думають, яку там книжку десь прочитати, ще там щось зберегти собі, якісь вправи, які не зробиш і так далі. Або наїстись їжею. Тобто ти приходиш в кафе, ти спочатку прочитав меню, умовно, теорію, а далі на практиці замовлене з'їдаєш, і тобі кайфово, круто. Ось це така от метафора до нашого буде десятиденного інтенсиву, на який я тебе запрошую, звичайно, якщо ти хочеш наїстися у кафе метафорично, а не просто читати меню і все. Що треба зробити зараз? Залишай свою заявку та починай зміни зі мною вже зараз. Ти побачиш свої перші зміни вже за десять днів. Зустрінемось з тобою в інтенсиві.